Вчора ввечері, близько четвертої години вечора, суддя Марина Баличева пішла до нарадчої кімнати вирішувати питання щодо обрання міри запобіжного заходу Росошанському. А, і близько шостої вечора до нас вийшов прес-секретар судових засідань, повідомив, що суддя Баличева тільки о десятій ранку сьогоднішнього дня, тобто тридцять першого травня, повідомить своє рішення. А люстратор вирішив простежити за тим, що відбуватиметься далі, і ми почекали на вулиці і помітили, що в дев'ятій сімнадцять суддя Баличева покинула судове приміщення, сівши до невідомої автівки і поїхавши в невідомому напрямку.
Вот. Ну, сейчас я поснимаю. На годиннику зараз дев'ять, двадцять один сімнадцять. Ну, що ж ти, фокусуйся. двадцять один сімнадцять. Маємо сьогодні. О, якраз суддя їде. Суддя сідає в таксі і їде. Нічого. Їдь давай. Що?
Найцікавіший факт в тому, що перед цим буквально за півгодини до суду завітали двоє невідомих осіб, які мали з собою ключі, відкрили, значить, приміщення, зайшли. Чим вони там займалися, оскільки на той момент ще суддя Баличева знаходилася в приміщенні, невідомо. Ось що вони пояснюють.
Яке ви відношення маєте до суду Вишгородського?
В смысле? Я не п'ю.
Ну, ви тільки що заходили до суду.
Е, В смысле? Я сотрудник суда.
А ким ви працюєте?
Секретар судових засідань.
А чому ви в цей час там зараз знаходились?
Ну, я зарядний пристрій забрав.
Ага. А ця дівчина хто?
Да. Це моя знайома дівчина.
Ага.
Моя дівчина.
Ну, мені цікаво просто, що ви в цей час робите в суді.
Е, зайшов в туалет, забрав зарядний пристрій, я працюю там.
Ага. Так а ви помічник якого судді?
Я не помічник судді, ви
Секретар якого, якого судді?
вільний секретар судових засідань.
Ну, якого судді? Як ваше прізвище?
Ну, приходьте завтра на роботу, будемо спілкуватися.
Завтра коли?
Ну, в, в будь-який час.
Ну, як ваше прізвище?
Алексєєвич моє прізвище.
Алексєєвич?
Да.